Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальний кругозір. Перевірте свої знання. Готові? Тоді поїхали!
На яке питання не міг отримати відповідь Гамлет? Сьогодні чи завтра, так чи не так, бути чи не бути, вранці чи ввечері?
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Бути чи не бути – знаменита фраза з трагедії «Гамлет», що відображає ключову тему цієї п'єси – тему життя та смерті. Як називається папір для креслень? Офсетний, ватман, крейдовий, постерний.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ватман – це щільний креслярський і малювальний папір, гладкий, без яскраво вираженої фактури, стійкий до стирання і має великий формат. Як називається пряма лінія, яка має початок, але не має кінця? Вертикальна, горизонтальна, паралельна, промінь.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Промінь – це частина прямої, обмежена однією точкою. Промінь має початок, але не має кінця. Де знаходиться найвища статуя у світі? США, Індія, Бразилія, Англія.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Індія. Найвища статуя у світі – Статуя Єдності, зведена в Індії у 2018 році. Скільки тривала Столітня війна? 105 років, 110 років, 112 років, 116 років.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
116 років. Столітня війна – великий військовий конфлікт у середньовіччі між Англією та Францією, серія окремих воєн за французьку корону, розв'язана англійцями, яка тривала 116 років. Яка температура в космосі? Мінус 350 градусів, мінус 300 градусів, мінус 270 градусів, мінус 420 градусів.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Мінус 270. Середня температура у відкритому космічному просторі становить мінус 270 градусів.
Який танець вважається найпристраснішим? Фламенко, танго, сальса, румба.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Танго – парний танець вільної композиції, що виконується під характерну музику. Виник на американському континенті у 1880-ті роки. Хто в Біблії був відомий своєю неймовірною силою і втратив її, коли його волосся було підстрижене? Давид, Соломон, Самсон, Гедеон.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Самсон. Неймовірна сила Самсона була пов'язана з його нестриженим волоссям, і він втратив її, коли Даліла підстригла його. Скільки ніг у мухи? 4, 6, 8, 10.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
У мухи 6 ніг. 4 тримають тільце, а 2 розташовані ближче до голови. Яка середня температура тіла у птахів? 40 градусів, 32 градуси, 42 градуси, 36 градусів.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
42 градуси – середня температура тіла у птахів.